Всім привіт! Я рада знову зустрічі із вами. Ну що, ви чекали нове відео? Тоді продовжуємо. Але давайте ми спочатку з вами пригадаємо, на чому ми зупинилися. Пам'ятаєте, що тіло нашого Господа Ісуса Христа поклали у гріб, привалили величезним каменем та поставили сторожу, щоб його стерегти. Але чи залишився Ісус там лежати? Давайте ми з вами прочитаємо далі у Біблії, як все відбувалося. На світанку дня першого в тижні жінки прийшли до гробу, несучи з собою приготовані пахощі та миро.
Так.
Раптом з неба зійшов ангел Божий у білому одязі, наче сніг. Він відкотив камінь та сів на ньому. Тоді з гробу вийшов Ісус. Він воскрес. Сторожа дуже злякалася і впала, наче мертва.
Yes.
Тоді воїни повставали і з того ляку, побачивши все, що відбулося, швиденько побігли до священників і все докладно їм розповіли, що з'явився ангел, відвалив каменя від гробу, і звідти вийшов Ісус живий. Вони сказали, що Він воскрес, і в гробі Ісуса немає. Коли священники їх вислухали, то їм сказали, щоб вони нікому цього не розповідали, а намовили їх, заплативши їм дуже велику суму грошей. Сказали їм говорити, що нібито учні вночі прийшли і вкрали Ісуса. Воїни так і зробили. Тим часом жінки йшли до гробу, щоб намастити тіло Ісуса. Раптом вони бачать, що камінь від гробу відвалений, і біля нього стоїть ангел. Тоді ангел звернувся до жінок. Не бійтеся, я знаю, що ви шукаєте розп'ятого Ісуса. Нема його тут, бо Він воскрес, як і казав вам раніше. Підійдіть і погляньте на місце, де він лежав, а потім ідіть і сповістіть його учням, що він воскрес із мертвих і що чекатиме вас у Галілеї. Ось я вам сказав. Жінки водночас раді і перелякані, щодуху побігли до учнів Ісусових поділитися з ними великою радістю.
Марія Магдалина прибігла до Петра та до Івана і схвильовано все повідомила їм, що тіло Ісуса щезло. Почувши це, вони відразу ж побігли до гробу. Петро біг повільніше, а тому Іван першим опинився біля гробу, але не наважувався війти. Незабаром прибіг і Петро, і відразу війшов до гробу, і побачив, що Ісуса справді там не було. Залишилася лише, лише плащаниця, а осторонь лежала згорнена хустка, що була на його голові. Тоді Іван також увійшов до гробу і, побачивши все на власні очі, увірував, що Ісус справді воскрес. Ось так, дітки, воскрес Ісус Христос. І сьогодні, у цей день, всі люди вітаються такими словами: Христос воскрес! Воістину воскрес! Так, дійсно, наш Ісус воскрес, наш Ісус живий, і Він перебуває на небесах і чекає кожного, хто повірив, посвятив Йому своє життя, щоб забрати нас до себе на небо. Ну ось, і наша історія прийшла до завершення. Я буду з вами прощатися. Нехай вас усіх Ісус Христос Воскреслий благословить. До нових зустрічей!